Приголомшливе продовження історії про родину з чотирьох дітей та тата, які жили в лісі під Києвом. Я нагадаю, на ту дивну родину натрапили грибівники, а згодом в існуванні її переконалася і Т С Н. Після розголосу дітей забрали до реабілітаційного центру. Їхнього батька Володимира лишили в Курені, де він прожив останні вісім років. Нелі Ковальська вирішила дізнатися більше про Володимира та матір його дітей. Поїхала до лісу і була вражена, бо знайшла там ціле лісове поселення.
Халабуда, у якій ще кілька днів тому жили четверо малих дітей, зараз порожня. Про те, що тут нещодавно був господар, свідчить хіба зв'язка свіжих газет біля входу та залишки їжі. Грибівники, яких тут останніми днями десятки, кажуть, після того, як у Володимира забрали дітей, удень він тут не з'являється.
Ну, может быть, восьми, бегал там же.
Зізнаються, малих тут бачили щороку, як приїжджали в ліс.
А ребенок лет шести, ну, может быть, восьми, бегал там же.
Чому раніше не викликали міліції, самі не знають. Галина живе за два кілометри від куреня. Каже, лісову родину знала, і не тільки вона.
Участковый знал, да?
Конечно.
Матір дітей звали Світланою, розповідає Галина. Рік тому вона справді пішла з родини, бо закохалась у Сергія, який теж жив у лісі. У Світлани, говорить, іще були діти.
Ну, в неї троє дітей у Борисполі у матері.
То есть всего семеро.
Конечно.
Прибиральниця місцевої станції про лісову багатодітну родину не знає нічого. Проте приголомшує. У лісі, крім Володимира, з дітьми є люди.
Там много народу вообще в лесу?
Здесь в лесе живут э, люди в какой-то землянке, там.
Т С Н вирушає на пошуки. Знаходимо чоловіка, який представляється Василем. Говорити він погоджується лише без камери. Розповідає, тут живе вже десять років. У місті є родичі, тут у нього велике господарство, є окрема кухня та спальня, та є сусіди. Де їх шукати, може підказати, але не безкоштовно.
Четверо.
Ну, по десять. Нет, будет ругаться.
Халабуда, про яку розповів Василь, за кількасот метрів від залізничної станції. Там живуть двоє братів – Ігор та Валерій.
А покажете, как живете?
Ілона, забери собаку, відведи.
Із ними разом мешкає донька Валери – Ілона. Чоловіки стверджують, дівчина вже доросла, їй п'ятнадцять.
Хорошо мне тут живется.
Сама Ілона про свій вік говорити відмовляється, до школи, каже, ходить.
В школу ходиш?
Конечно, а як же?
Який клас?
Третій.
Та навіть уміє читати.
Попелюшка улюблена? Прочитай трошки. Можеш прочитати якусь там, якийсь абзац звідси?
Ти починаєш доставати.
Дорослі в цій родині заробляють збором грибів та ягід. За сезон їм вдається наскладати кілька тисяч. Гроші відкладають на зиму. Запевняють, їм тут добре.
Подвал лізти в Києві. Нереально.
Угу.
Вроде би тут лучше. Тут собі він построїв, буржуйка стоїть, натопив собі літом. Хорошо, все є.
Прийшов, ну, якщо немає денег, що мені робити?
Чоловіки розповідають, їхня Ілона не єдина дитина, що живе в лісі. Десь за колією збудував курінь тато із трирічним хлопчиком.
А там теж такий маленький бігає.
І це околиці одного лише села. Про переїзд назад у місто жоден із лісових мешканців навіть не думає. Кажуть, передусім тому, що дітей заберуть.
Детдом ні, як какой детдом? І розговору не може бути даже.
Нелі Ковальська, Вадим Литвин, Т С Н, один плюс один.